А всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати в двадцять п'яту ферму на мапі Osina Wielka. І як завжди у нас купу роботи. Що я хочу перше перевірити, це силосну яму. Силосна яма у нас дуже і дуже велика, наскільки я бачу, проте силосу в ній багато не поміститься, тому що у мене трави, ну зараз подивлюсь, десь навскидку сім тисяч літрів. Це небагато. Далі, що я думаю зробити, це культивувати це поле. Звісно, потім це треба буде все засіяти, але це питання завтрашнього мене. Далі у мене питання постало, що робити з тріскою. Тріска – це не риба. Тріска – це тирса, іншими словами. Ось у мене трошечки тут залишилось і біля ворот. А так, питання в іншому, де її продавати і чим її перевозити. Отже, було вирішено купити маленький причеп. Для початку треба поїхати в магазин і глянути, чи є такий там. Добре, що магазин знаходився під рукою і їхати було недалеко. Отже, я бачу сезон посівних, і якраз таки в магазинах продаються багато сівалок. Ну що ж, на майбутнє я подивлюсь, можливо, щось і прикуплю. А для початку треба придбати якийсь маленький причеп. Отже, витратив я чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів, щоб купити ось такий чудовий маленький причеп. Давайте оглянемо його. О, які диски! Слухай, як у мене на Жигулях. Чудово, тут тисяча шістсот літрів можна возити і збіжжя, і тирсу. Ну що ж, до роботи. Під'їжджавши до причепу, я ще не знав, що на мене чекає. А причеп виявився несумісний з моїм фаркопом. Я не міг його під'єднати, як би я не хотів. Я підійшов і ззаду, і збоку, і спереду, нічого не допомагало, нічого не хотіло мені допомогти. Ну що ж, якщо причеп не причепиться, прийдеться повертатися по трактор і знов-таки під'єднувати причеп. Ні, на жаль, нічого не виходить. Ну що ж, треба забрати трактор. Ну що ж, культивація відкладається, треба забрати причеп. Я думаю, що культиватор залишу тут, а сам зараз на тракторі швидко поїду до магазину і під'єднаю цей клятий причеп. Звісно, якщо він під'єднається.
Під'єднання причепу дубль два. Зараз я швиденько розвернусь і спробую його підчепити. Так, головне його не розчавити. Отже, тут причеп під'єднався як потрібно. Питання в іншому. Я що, дарма придбав машину? Де мої десять тисяч доларів? Поверніть їх мені. Я можу працювати і на тракторі. Ну добре, можливо, якось машину в майбутньому застосую. А у нас зараз сезон посівних буде. Хоча спочатку тільки культивація. Для початку я хотів понавантажувати траву. Сподіваюся, в причеп ця трава навантажується, інакше я знову зря потратив гроші. Отже, спочатку я беру лопату, яка лежить на матрасі, і йду працювати. Якщо хтось хоче подивитися, як виглядає робота моя з лопатою зі сторони, ось вам, ось так виглядає моя робота зі сторони. Так, звісно, трошечки я не вмію керувати лопатою, проте це ж цікаво подивитися на людину, яка працює лопатою зі сторони. Хоча самому працювати не дуже хочеться. Отже, на роботу зі сторони, я думаю, подивилися, тепер треба подивитися, як бачу цю роботу я. Ось так, лопатка. Навантажуємо, більше беремо. Далі кидаємо. А поки летить, відпочиваємо. Упс, так справи не робляться. Ну все, причеп заповнений, залишки з лопати я висиплю в силосну яму. Ммм, як травичка змінилася. Це вже повноцінна січка. Чудово. Лопату треба покласти на матрац, інакше вона знову провалиться під землю. Так, причеп купив не зря. Аж приємно подивитися. тисяча шістсот літрів трави. Оці кущі тут зайві. Треба буде їх вирізати. Отже, де мені зсипати нашу траву? Я думаю, що ось тут якраз де залишки вже січки. По моїм підрахункам, нам треба завести ще таких чотири причепи.
Знов з лопатою працювати? Ну нічого, біцуху прокачаю, а потім куплю трактор з ковшем. Правда, коли це буде, це питання вже зовсім інше. А поки працюємо тільки вручну, тільки хардкор. Ще один причеп трави зібраний, зараз його розвантажу, і у мене буде багато-багато силосу. Взагалі-то я сподіваюся, що силос я продам задорого, інакше немає сенсу в цій роботі. Далі я намагався рівномірно розподілити траву в силосній ямі. Я думаю, потім її легше буде трамбувати. Захотілося перевірити, чи все справно працює. Сиплеться чудово, але повні чоботі силосу у мене. Задовбалося махати цією лопатою, а? Вриваємося в силосну яму. Оп. Переїхали. Так, треба розвантажити. Наскільки я розумію, залишилося ще менше причепу. Зараз цей розвантажу, потім ще один привезу і буду вже трамбувати силос і накривати плівкою. О, скоро у мене буде багато грошей. Хоча ферментація силосу триває декілька місяців. Нарешті з перевезенням трави у мене все покінчено. Далі у мене тріска, або тирса, або щіпка, побачимо. Отже, причеп я залишаю тут, в майбутньому його навантажу. А далі я хотів прикатати силос, адже будемо накривати його плівкою. І це ж треба було мені такі горби силосу насипати. Зараз я спробую їх розкатати і думаю, цього мені вистачить. Повозився трохи, проте силос плівкою накрив. Ну, візуально так, десь сім тисяч літрів, хоча я не впевнений в цьому. Прийде пора, буду збирати, побачимо. Сподіваюся, до того моменту у мене буде трактор з ковшем. Лопатою махати я не хочу. Проте зараз доведеться, адже я зараз буду навантажувати тирсу.
Причеп під'єднано. Ну що ж, лопата, настав твій час. Зараз тирси накопаєм, грошиків теж отримаєм. Або тріски, або тріски. Тріски, точно. Скоріш за все, це тріски. От яке важливе відкриття я зробив, поки лопатою махав. Ну що ж, сподіваюся, цього досить. Ну, і ще лопаточку, і все. Ай, зайве, думаю, буде. Я, звісно, молодець. Тирси навантажив, а де її продавати, я не знаю. Ну, нехай причеп постоїть тут. Адже в мене попереду культивація. Я ж хотів культивувати поле, а потім засівати. Тирса то таке, колись продам. Отже, зараз під'єднаю культиватор, буду культивувати і думати, а що мені сіяти чи саджати. Зараз вже серпень місяць, а що в серпні? Начебто тільки ріпак? Або чекай цілий рік, або ріпак саджай. Ні, ну, вибір, звісно, очевидний, буду саджати ріпак. Проте я зараз покультивую поле, а потім все ж таки придумаю, що мені робити. До речі, поле культивується дуже швидко, мені подобається. Звісно, трактор малопотужний і дуже важко розганяється, проте працювати можна. Отже, що я зараз пропоную? Подивитися зі сторони, як працює Фальконе.
Культивацію завершено, можливо, не ідеально, проте я думаю, що посівними зайнятися можна. Але каміння на полі дуже багато. Що з ним робити, я не знаю. Можливо, прийдеться працювати лопатою. А поки що мені треба припаркувати культиватор і поїхати в магазин, адже там продається багато сівалок. Будемо шукати свою по бюджету. Знов дилема, куди мені поставити культиватор? Треба вирішити, щоб у нього було своє місце. Місце буде тут, під сараєм. Колись я зроблю накриття, проте це буде зовсім інша історія. Культиватор скинутий, час їхати до магазину. Отже, де мені припаркуватися? Всюди сівалок наставили. Хоча чому думати, я хлопчина видний, тому зупинюсь ось тут. Ну і все чудово, якраз таки ближче буде до любої сівалки. Ех, до любої, до любої, от навіть до цієї. Дивись, яка гарна, а? Ну все, пішов купляти, пішов розмовляти з продавцями. Або цю. Ну ця теж непогана, я скажу. Добре, час зайнятися покупками. Нарешті я придбав її, я придбав сіялку своєї мрії. Ну, звісно, на цю грошей не вистачило. Покажу, що тут було ще ось така сівалка, яка може і удобрювати, і сіяти. Дуже крута, але дорога. Ось така амазонівська, вона широка, знов таки дорогувата для мене. Але моє око привернула увага ось такий комплекс сівалок. Отже, маленька сівалка для маленьких, малопотужних тракторів. Велика сівалка, яка може під'єднувати ще одну велику сівалку, і це буде аж дві великих сівалки. Ну, знов таки, грошей вистачило тільки на одну, тому взяв середню. Зараз спробую підчепити і поїду на поля. Отже, сівалка чудово під'єдналася, я сподіваюся, що на полі вона буде працювати не гірше, ніж під'єднувалася. Також мені треба буде купити насіння і продати тирсу. До речі, попитав в магазині, де можна продати тирсу. Вони кажуть, у них барига новий завівся. Сидоровичем кличуть. Кажуть, працює по сусідству. До речі, оця дорога веде до Сидоровича. Заїдемо якось в гості, продамо тирсу, побалакаємо.
Чудове поєднання. Старий брудний трактор і новенька, блискуча сівалка. Все, треба засівати, проте у мене немає насіння. Отже, що мені треба зробити? Я довго бігав і думав поїхати на пікапі, чи привезти спочатку тирсу продати, а потім поїхати на пікапі, чи поїхати це все зробити трактором. Отже, довго бігаючи і думаючи, я все ж таки вирішив, що поїду на тракторі, тому що з'єднання в пікапі працює недосконало, а в тракторі проблем не виникало. Якраз таки продам тирсу, завантажу сюди насіння в цей же причеп і приїду посівати. Сподіваюся, у мене вийде все задумане. Підказали добрі люди, де саме можна продати тирсу. Отже, я їхав в пошуках певного ангару біля тюків з соломою. Краєвиди тут були цікаві, дуже і дуже старовинні будинки, і ще вони функціонували досі, а на дворі вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, а може й більше, ніхто не знає. Отже, домовився я про продаж дев'ятсот п'ятдесят доларів чистого прибутку із кущів, які я не садив. Ну що ж, непогано, тисяча шістсот літрів за дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, далі мені треба виїжджати по насіння, але тут така цікава купка каміння, а мені на подвір'ї якраз потрібен камінь, і я не зміг не зупинитися. Це точно каміння? Неважливо, я подвір'я цим засиплю, що б це не було. О, тут є і будівельні матеріали, хоча вони дуже в поганому стані. А поки що я хочу накопати каміння, хоч і без лопати, але вручну накидаю. Сподіваюся, ніхто не бачить. Отже, наколупав я каміння повний причеп. Сподіваюся, ніхто цього не бачив. Ну що ж, а час звідси вибиратися.
Не повірите, кого я зустрів біля виходу? Це одинокий Сидорович на лавочці. Ну що ж, я зупинився і вийшов привітатися. О, Сидорович, привіт!
Зачем тобі стільки каменю треба? Здурів. Огородом займись. Артефакти посади.
Так, бачу, Сидорович після відпустки в зоні відчудження, ну дуже сильно поматаний, і голова поїхала на бікрень. Ну добре, сподіваюся, на свіжому повітрі йому стане легше, а в мене є каміння, яким я засиплю своє подвір'я. Потрошечку почав висипати каміння на подвір'ї, щоб більш рівномірно його розподілити. Я думаю, що виходило у мене дуже непогано. Після того, як я розвантажив каміння, треба було кудись поставити причеп. Я вирішив поставити його посеред подвір'я. Адже далі я буду качати біцуху за допомогою лопати. Ох, знов ця лопата. Ну як це знову не причепити причеп? Для чого мені причеп? Щоб краще було розкатувати доріжку. Дивись, яка файна у мене вийшла площа. Це в гравії, все чудово. Причеп, я думаю, що можна поставити біля будиночку. Сподіваюся, вийде у мене це з першого разу, адже я не дуже класний майстер паркування. Але, о диво, я зробив це з першого разу. Ну що ж, далі у мене посівна, але спочатку насіння. Спочатку я взяв сівалку і поставив на точку нашого старту. Звідси я буду починати посівні. Добре, тепер треба взяти пікап, поїхати в магазин, купити насіння, привезти, заправити сівалку і нарешті засівати наше поле ріпаком. Ну і ціни. Піддон з насінням тисяча двісті шістдесят доларів. Це просто космічна ціна. Треба зафіксувати, щоб насіння не повипадало. І закрити борти, щоб воно точно нікуди не ділося, адже такі гроші заплачені. Припаркуватися я вирішив паралельно із сівалкою, і як я здивувався, що кришка відкрилася автоматично, навіть без запуску трактора. Ну що ж, зараз я розкрию борти і спробую завантажити. Ремені треба від'єднати, інакше нічого не буде.
Ага, завантажуватися без запуску двигуна воно не хоче, а кришку відкриває. тисяча двісті шістдесят доларів в одну сівалку. Ну добре, шістдесят доларів залишилося в одному мішку. Треба зафіксувати все ременем і відганяти пікап. Далі я буду посівати, пікап може заважати. Я дуже сподіваюся, що купив насіння ріпака, адже я можу переплутати і купити щось інше. Сподівання сподіваннями, але мені не подобалося, як розкладувалася сівалка. Вона мала опуститися і почати роботу. Проте сівалка розкладалася, наче хоче ще одну сівалку для себе. Що ж, прийдеться працювати з тим, що ми маємо. Трактор ледь запускався, він просто не хотів її тягнути, а коли тягнув, то це було дуже повільно. І ще сівалка за того, що вона зміщена, і я чіпляв нею кущі. Після того, як я виплутався з кущів, мені треба було привикнути до зміщеного центру сівалки. А це не так легко посівати без джі пі ес. Все на око. Я спробував налаштуватися і дивитися на край поля. Це буде моїм орієнтиром. Більш-менш у мене виходило. Треба зробити один проход і далі буде видно. Да, з такою швидкістю я буду працювати до кінця місяця. Або і більше. Ну добре, лінію тримаю, можна працювати по-серйозному.
Мої висновки такі. Це найгірша сівалка, з якою коли-небудь я працював за всю свою фермерську кар'єру. Досипаємо останнє насіння, закриваємо кришку, хоча вона закривається автоматично. Але, як то кажуть, назвався мухомором, полізай у корзину. Сам купив, сам буду працювати. Єдиний в ній плюс, що вона споживає дуже і дуже мало насіння. Вона просто супер економічна. Що ж, залишилося припаркувати нашу сівалку новеньку, яка мені не дуже сподобалась. Треба припаркувати трактор, який старенький, проте витягує всю нашу роботу на фермі. Поставлю його, як завжди, біля нашого старенького комбайна. В майбутньому я його теж заміню на щось більш сучасне, більш продуктивне. Сподіваюся, я зможу звідси вилізти. Зможу, чудово. Ну що ж, треба оглянути, що ми зробили за сьогодні. Нарешті я травичку всю пересипав в силосну яму. Тепер у нас сім тисяч силосу ферментується, який в майбутньому принесе нам дуже багато грошей. Далі лопата лежить, відпочиває. Насіння закінчилося тисяча двісті шістдесят доларів. І поле нарешті скультивоване і засіяне, і нас чекає дуже багато ріпаку, на що я сподіваюся, а це принесе нам гроші. Ну що ж, на сьогодні досить, піду відпочивати. А ми з вами зустрінемося в наступних серіях. З вами був Фальконе, до зустрічі! Блін, ворота забув закрити. Ай-яй-яй-яй-яй. От тепер все добре. Можна відпочивати спокійно. Пум-пурум-пум-пум-пум-пум, пурум-пум-пум-пум.